Новий план перемоги: ввести санкції, відібрати надра своїх олігархів, потім віддати Трампу. Гетьманцев заявив, Україні потрібна ревізія всіх родовищ. Він пояснює це просто. Наша земля багата рідкісними копалинами, а США вимагають в обмін на допомогу видобуток на 500 мільярдів доларів. Але щоб віддати американцям, спочатку треба забрати своїх олігархів – Порошенка, Медведчука, Коломойського, Боголюбова, Хомутинника, Буткевича та інших, які десятиліттями контролюють надра через корупційні схеми. Приклад – видобуток берилію. Це метал, без якого не будують ракети та авіацію. В Україні його поклади оцінили у 100 мільярдів доларів. Але замість держави видобуток контролює офшорна компанія Буткевича АТБ та Якименка. Угоду лобіює син останнього, нардеп Якименко, що керує профільним комітетом Ради з надр. Ми подали заяви і скарги про ці схеми, але силовики і ОГП, як завжди, покривають. Але ВАКС зобов'язав СЕП з НАБУ провести розслідування. Якщо справу не продадуть, то вперше за багато років українські надра можуть стати не просто джерелом прибутків для олігархів, а ще предметом переговорів США та гарантією допомоги та захисту. Питання тільки в тому, що від цього виграє народ. Наш телеграм-канал.